Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення військовим, тим, хто дивиться відео, побратимам, близьким людям, поранення, чи загрожує щось життю військовим, побратимам. Ну, тут вийшла карта, що є загроза. Тут або ви отримали щось дуже, що за чим полюють, от саме на що полюють росіяни. І може бути, що саме через це активніші будуть дії, агресивніші дії. Повторно, стабільно, як то будуть повторювати, точечно прямо бити. І може бути так, що поранення, яке може призвести, що коли людина деякий час має лежати, або це можуть бути крапельниці, ну, такого плану. Я прям не бачу сильну операцію якусь, але можуть щось зашити, підшивати. От. І через те, що хтось здає інформацію, наводять, наводчики працюють. І раніше це робили ті самі люди. Ви, може, навіть переїхали в інше місце і зараз можуть повторно за вами слідкують. Заперечую, убираю повністю весь негатив. Одвертаю на віки вічні. Заперечую. Одвертаю росіян на віки вічні. Більше не зможуть полювати, не зможуть агресію чинити, не зможуть, тікають, лякаються. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю. Назад всі біль, сльози і страждання. Смерть назад повертаю.
Звідки прийшло, туди хай йде, буде так і так буде. Прошу вищі сили захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, цивільних. І вдень, і вночі захищають янголи-охоронці, крильми закривають, не на мить не лишайте, будь ласка, захищайте. Стоїть захист міцний, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Від усіх військових українців, побратимів, одведіть, одверніть всі бомби, ракети. І назад на ворога, хай воно все падає і сипеться на росіян, на тих, хто надає накази на обстріли, хто їх виконує, хай на них воно сипеться, їх нищить і вбиває. Буде так і так буде. Одвожу, одвертаю, перекриваю, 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 де буде захист міцний, нікому не дано зняти. Все погане, все лихе на зворіт іде, хай ворог нищиться. А в наші всі, хто дивиться військових побратимів, надходить енергія, сили надприродня, захист стоїть міцний. На віки вічні буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть, допоможіть. Захистіть усіх, хто дивиться, військових, побратимів, цивільних, близьких людей, захистіть і захищайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний, щитом закриваю, одвертаю, відсікається, вбивається всі бомби, ракети, назад ворогу. Нищить всіх, хто на тих, хто дивиться, позариться землі без рук, без ніг. Да буде захист міцний, буде так і так буде. Бо я вас попрошу, будь ласка, перегляньте 3 рази, щоб міцніший став захист. Буде так. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!